Жити. Назвали його сам Ісус Христос, Пречиста Діва це увеліла, це увеліла, та й улюбила, та й до престолу се приступила, та й вся земличка се веселила, веселилися в світі на небі, в світі на небі, люди на землі. Ми коліднички, пустім барточки, пустім барточки, здоймім шіпочки, та дай нам, Боже, всім перемоги, зажити мирно, вже без тривоги. Поможи, Боже, най ворог згине, даруй нам радість та життя мирне, най процвітає наша держава. Слава Україні! Героям слава!
Христос се рождає!